Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – поняття про об'єкт у програмуванні. Повторимо правила поведінки. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, слідкуємо за відстанню від очей до монітору, не торкаємося задньої панелі системного блоку та монітору, переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву. Сьогодні на уроці ми з вами з'ясуємо, чим можуть відрізнятися об'єкти один від одного, дізнаємось, які дії можуть виконувати програмні об'єкти після запуску програми на виконання, а також навчимося змінювати відповідними командами значення властивостей у процесі виконання програми, складеної в середовищі Scratch. І так, давайте розглянемо деякі питання. Як працює робот? Чи відомо вам? Я думаю, як іграшковий працює точно. І багато роботів ви могли бачити уже створених, ну, наприклад, на якихось виставках або просто бачити ролики про них. Що змушує його рухатись і діяти? Чи може робот думати та приймати рішення? Чи ходять роботи в школу? Хто і як передає їм уміння, де можна і де не можна використовувати роботів? Отже, сьогоднішнім об'єктом нашої з вами роботи в середовищі Scratch буде робот. І не тільки. Розпочинаємо з вами нашу роботу. Ви вже знаєте, що об'єктом називається предмет або істота, або явище, з яким виконують дії, який досліджують. Об'єкти можуть відрізнятися один від одного властивостями та діями, які можна виконувати з ними. Ну, наприклад, можна об'єкт яблуко перемістити з холодильника на стіл, так, виконати з ним дію. Об'єкт яблуко може відрізнятися властивостями. Саме червоне яблуко, зелене яблуко. Властивостей в об'єкта може бути багато. І залежно від того, що ми хочемо робити з об'єктом, ми звертаємо більшу увагу на одні властивості і не звертаємо на інші. Значення властивостей можуть бути як текстовими, так і числовими даними. Ну, наприклад, значення властивості вага у яблука може бути 100 грам. От вам приклад.
І так, з об'єктом також пов'язане поняття середовище, тобто місце, в якому він може перебувати або де з ним можна виконувати якісь дії. Ну, якщо ми говоримо про комп'ютерні програми, то вони є середовищем для певних об'єктів. І значення властивостей цих об'єктів і дії з ним можна змінювати в тому чи в іншому середовищі. Ми після того, як, наприклад, запускаємо програму, то на виконання у відповідь на команду об'єкти можуть рухатися, так? Можуть змінювати вигляд, залишати слід різної форми, кольору, розміру, відтворювати звуки, наприклад, без участі користувача. І подібні об'єкти називають програмними об'єктами. Ну, ми вже вміємо створювати програмні об'єкти, які будуть виконувати перераховані дії в середовищі Scratch. Якщо ми з вами розглянемо, наприклад, робота і порівняємо робота як реальний об'єкт і програмовий об'єкт, тобто робот, який у нас існує в програмі, то, наприклад, вони можуть виконувати одні й ті самі дії. Робот в комп'ютерній програмі і робот реальний, так, наприклад, іграшка, можуть рухатися. Але програмний об'єкт розглядається тільки в середовищі складання програм, а, наприклад, середовищем виконанням реального робота іграшкового це може бути стіл, це може бути підлога, це може бути на вулиці якась площадка, так? І він може виконувати ті дії, але ті ж самі дії, що і програмовий об'єкт, але зовсім в іншому середовищі. Значення властивостей програмного об'єкта можуть бути сталими і змінними. Сталі – це ті, які у нас не змінюються. Вони визначаються на етапі вибору об'єкта. А змінні можуть змінюватися в процесі роботи. Там спочатку був скретч одного розміру, а потім властивість надали інше значення, і вона стала змінною. Останні називаються незмінними або константами. Наприклад, якщо поговоримо про спрайт у середовищі Scratch за замовчуванням, це наш кіт, то він має такі властивості. По-перше, ім'я, яке ми можемо легко йому змінити, так?
Розташування по горизонталі по X, розташування по вертикалі по Y, розмір за замовчуванням 100% можна змінювати, так як і розташування, напрям так само, і видимість показати або сховати. Всі ці властивості у нас є безпосередньо під сценою, і під ними розташований наш спрайт. В процесі виконання програми, яку ми складаємо в середовищі Scratch, тільки одне значення властивості буде сталим – це його ім'я. Інші властивості можна змінювати відповідними командами. То ім'я ми можемо змінити тільки на початку один раз, а в процесі програми воно не змінне. Ми знаємо вже з вами і вміємо використовувати команди, знаємо, що в залежності від категорії команда має свій колір. От команди руху, такі як задати X, задати Y, повернути в напрямку, стиль обертання, мають свої властивості і в залежності від заданого значення ми можемо бачити результат. Ну, давайте для однієї розглянемо. Повернути в напрямку 90. Це рух спрайта починатиметься зліва направо. Так. Мова ж йде, звісно, не про одну команду, а якщо ці команди використовуються в самій програмі безпосередньо після її запуску. Ну, крім руху, ви бачите, можна задавати вид. Так, і це команди фіолетової категорії, це команди із категорії вигляд, це наші образи ми можемо змінювати, змінювати тло, але потрібно обрати не спрайт, а тло, і змінювати розмір об'єкта, ну, відповідно, для даного прикладу змінити розмір на 10, це буде результат: розмір об'єкта збільшено на 10 одиниць. Оскільки об'єкти в програмі можуть відтворювати звуки, то в середовищі Scratch передбачена категорія звук, і також за допомогою певних команд можна збільшувати чи зменшувати гучність, а також швидкість відтворення певних звуків. І, як приклад, ви бачите, як при застосуванні команди змінити темп на 20, властивість темп, темп збільшено на 20 ударів за хвилину, якщо саме цей звук буде застосовано.
Про значення властивостей програмного об'єкта можна дізнатися на сцені проєкту. Якщо в групі команд поряд із відповідною властивістю, клацнувши мишею, встановити позначку, от, наприклад, якщо позначити властивість значення х, то на сцені проєкту отримаємо спрайт 1, значення x 100. Ось виглядає наступним чином. Якщо ми змінюємо властивості, то в програмі це відображається у відповідних повідомленнях на сцені. Ну, за умови, якщо ми виконаємо попередні дії, про які я сказала. Отримані значення можна також використовувати під час складання умов. Ну, наприклад, спрайт 1, розмір 100, змінити розмір на 50. І спрайт 1 буде розмір змінено на 150 за допомогою ось такої команди. І на сцені про це буде повідомлено, тому що ми обрали з вами значення змінної x. І ось так це виглядає. Змінилося значення за допомогою команди і як результат збільшений розмір спрайта. Отримані значення можна також використовувати під час складання умов. Ну, наприклад, значення x менше 50. Ви бачите, що це умова, тобто буде вставлено після, наприклад, якщо значення x менше 50, то потрібно буде щось з цим робити. Вашим домашнім завданням є інтерактивне завдання за QR-кодом або посиланням, яке ви можете бачити під моїм відео, в описі мого відео сьогоднішнього уроку. І на завершення ще я вам хочу показати програму з роботом в середовищі Scratch. Перейдемо в середовище Scratch. Ось так ми з вами оформили сцену, оформили спрайта. Спрайта ми назвали Робік, ось його ім'я. І для того, щоб відбувався рух завжди, ми обрали повторення, переміститись на 10 кроків, наступний образ. Наш Робік має два образи.
4. Сказала 2, 4 насправді. Так, це далі. Якщо на межі відбити, він за межі нашої сцени не пропадає. І для того, щоб він рухався, поворот, за замовчуванням ось у нас команда поворот на 15 градусів, а ми обрали із категорії операторів і випадкове значення. Тобто він повертається хаотично, як визначить програма випадково від 1 до 10 градусів. Якщо ми тут змінимо, ну, там, до 50, буде обирати до 50. Давайте з вами подивимось. Запускаємо програму. Ось так він у нас повертається. Так, ви бачите, що працює він дуже-дуже швидко, бо в нас немає паузи. Можемо додати з категорії керування, ну, наприклад, чекати одну секунду, так? І тоді він, подивіться, як буде повільно. Якщо ми не одну секунду, а пів секундочки, наприклад, поставимо 0,5, то ось так буде виглядати. Ну, тоді робота можна роздивитись. Ось так він на казковій планеті може переміщуватися в будь-яку точку. Ось так можна застосувати властивості об'єктів, оформити сцену, скласти програму і мати результат роботи переміщення нашого робота, що має 4 костюми. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Хто ще цього не зробив, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі під моїм відео. На все добре, до побачення!